Ще одним бестселером літнього періоду є така ось туристична горілка з п'єзопідпалом і вітрозахистом. Ніжки має зручні, ставиться так ось. І так регулюється вітрозахист. Є п'єзопідпал і комфорочка, на яку можна ставити там кастрюльку. Підключається вона до стандартного балону цангового. Так ось. І потім використовувати. Потужність цієї моделі складає 2800 Вт. Витрати газу складають 100 грам на годину, тобто такого звичайного цангового балону вистачить на 2 години безперервної роботи. Вона дуже зручна, тим, що вона маленька, компактна, її можна в машині перевозити. Пікніків це найкращий варіант.